Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді фара F L триста двадцять три тридцять ват з чіткою світлотіньовою межою, а також денним ходовим вогнем. Зараз я її підключу і покажу, як вона працює. Друзі, ось я підключив денний ходовий вогонь. Бачите, який він яскравий неоновий ободок світиться. Дуже класно світиться. Зараз я підключу основне світло фари. Так, друзі, я підключив саму фару. Бачите, у неї чітка світлотіньова межа. Ви не будете засліплювати зустрічних водіїв. Дуже широко вона освітлює. І можна її налаштувати, щоб вона світила досить далеченько, метрів на сімдесят п'ять. Це отак я її тримаю приблизно в метрі від дороги. А ось так я її пустив на тридцять сантиметрів від дороги. Ось так класно вона світить. Якщо вас зацікавила ця фара, посилання на неї я залишу в описі під цим відео.